Під нетлінні слова заповіту розпочалося сьомого березня відзначення двохсотріччя від дня народження видатного українського кобзаря Тараса Шевченка у Деснянському економіко-правовому технікумі при МАУП. До цієї знаменної дати студенти підготували літературно-музичну композицію під назвою «Неіконізований Шевченко».
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Цей день багато говорили про невідомі факти життя поета, про його романи, ризикові вчинки та друзів. Однак найбільше уваги студенти приділили розповіді про талант Кобзаря, акцентуючи на неабиякому хисті Шевченка до поезії, красномовства та малювання. Не оминули увагою і славетний Кобзар, який став предметом гарячих дискусій. Студенти згадували, що майже усі провідні літературні російські часописи дев'ятнадцятого століття надрукували на його поезії рецензії. Усі критики зійшлися на одноголосному визнанні поетичного хисту Тараса.
Слава Україні!
В літературно-музичну композицію увійшли й пісні на слова Тараса Шевченка. Зокрема, студенти заспівали «Не тополею високою» під мелодичні звуки струн гітари. Наприкінці свята прозвучав літературний колаж, що складався із віршів таких видатних українських поетів, як Євген Маланюк, Андрій Малишко, Василь Симоненко, Леся Українка, Ліна Костенко, Іван Франко та інші.
Я вважаю, що потрібно проводити такі заходи, щоб молоде покоління знало своїх світочів, пам'ятало, знало і любило свою історію, знало своє коріння. Назавжди в життя своє, і своїм, у своєму житті несло високе звання українця і доносило це звання по всьому світу.